Хліб. Стоять кіоски, магазини, в них розцяцьковані вітрини, товари, цукор, крупи, біб. Лиш тут нема реклами, де б нудьгували прихожани. Одним пахучим словом хліб. Хліб, і все тут зрозуміло. Яке б не було в кого діло, один сходи за ним, сюди за ним приходять всі, і молоді, і дідусі. Бо хліб життя, він надихає, об'єднує і покоряє, як кажуть, в ньому всі права, бо хліб усьому голова. Якщо це він, живий, такий чудесний, а є ще хліб живий, небесний. Хто придбає Божий хліб, не буде рахувати діб, роки, років, віків, епох не буде. Тобі цей хліб дається, люде. Лиш задумайся на мить, їж хліб і будеш вічно жить на небі з Богом, де Бог сущий, де світ довкола невмирущий. Чи хочеш ти жити ти і там і ти, без мук, хвороб і суєти? Я хліб, сказав Христос про себе, той хліб, що сходить просто з неба. Прийдіть до мене, їжте хліб, доступний він для всіх осіб. Хто прийде, вкусить, хліб візьме, життя одержить неземне. Христос життя, Христос дорога, дарована по вірі в Бога. Прийдіть, і все я вам віддам, що загубив колись Адам. Отож і ми підемо до нього, до хліба Господа Святого, до віри, щастя і любові, до Спаса, жертовної крові, що пролилась за майбуття, за вас, за мене, за життя. Хай згинуть гріх і суєта, ми йдемо до хліба, до Христа. Амінь.